Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень по активності. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання та більше інформації і прогнозів, як завжди, ви можете побачити в моєму телеграм-каналі, в моєму ютубі. Долучайтеся, ознайомлюйтеся та давайте подивимося, так, яким цей тиждень буде для нас 28 жовтня по 3 листопада, так, по активності, чого нам загалом чекати. Дуже багато розчарування, втоми, так, ми дуже вже всі втомилися, і це зрозуміло. І цей тиждень також несе нам такі достатньо складні енергії. Сьогодні понеділок, так, понеділок нам несе провокаційні дії від ворога, відволікання уваги, тобто створення ілюзій ворогом, так, і дуже активне відпрацювання захисту на сьогоднішню добу. Не дивлячись на це, напруга, вона буде триматися, так, ми в такій залежності, в такій напрузі, може бути досить гучно біля об'єктів інфраструктури. Тобто треба бути дуже уважними, саме там, біля інфраструктурних об'єктів, буде відпрацьовувати захист. Далі вівторок у нас 29 число, вівторок. Вівторок. Дуже неспокійні місця, йдуть маніпуляції, пов'язані з транспортом. Там іде зосередження саме на транспорті, на військовій техніці. Тут йдуть енергії саме пов'язані з дисципліною, з окраїнами, межами, кордонами, лініями фронту. От, і також дуже активно ми будемо спостерігати все-таки переміщення у повітряному просторі над країною, але зосередження все-таки йде на окраїни. Так, а далі середа. Середа, що нам несе середа? Так, середа, дивимося. Форс-мажорні ситуації по водним ресурсам, так, і мені йдуть місця відпочинку, масові місця. Та може відпрацьовувати захист, але він може не справитися 100%, тобто можуть бути неочікувані ситуації по роботі захисту, тому необхідно бути дуже уважними. Гучно буде, бережіть себе і реагуйте на повітряні попередження. Четвер, дивимося, що несе нам четвер, так, які енергії. Дуже багато йде зливу інформації, тиснути будуть, захист буде працювати, вороги мають ціль, от і вони будуть намагатися ту ціль реалізувати. Четвер мені несе дуже багато захисної енергії, тут 50 на 50, захист буде працювати, але теж не в повній мірі.
П'ятниця. П'ятниця, високі будинки. Над високими будинками дуже багато може бути руху. Загалом дуже затягнені довгі тривоги, високі будинки, навчальні заклади, державні установи і місця, пов'язані з водою. Дуже багато маніпулювання мені йде місця, пов'язані з водою. Це не тільки об'єкти, це загалом місця, які несуть в собі дуже великий запас води. На тижні цьому масова активність вірогідна і більш у своїй так проявленості вона буде, тому дуже треба бути обережними. Далі субота, давайте подивимося. Субота йде достатньо тяжка, тому що ми знову можемо бачити активність, так, і емоційно, і фізично складно йде. От, але будуть тримати ситуацію, от, емоційно складно, захист більше працюватиме. Неділя, дивимося, останній день тижня, темний період, зосередження якось більше на темному періоді, втрата ресурсів може бути часткова, так, від роботи захисту, і дуже багато тривожності може піднятися в населення, тому треба бути дуже уважними, так. Загалом акцент переміщення більше на темному періоді доби. Тому, будь ласка, ми зараз з вами всі реагуємо на попередження, менше відвідуємо місць відпочинку, торгові центри, так, не дуже довго перебувайте. Якщо чуєте повітряну тривогу, то виходьте, будь ласка, з тих місць, не залишайтеся там надовго.